Саш, дивіться по вашим штанам. Вас їх купляв ще в двадцять третьому році. Штани офігенні. Е, в принципі, рекомендую всім. Але що я б тут додав? Ну, от після боярки від його пацанів. Тут трошки порвалося все. Тобто сильні, ця фігня зашиється. Ну, колір вже оскільки їх стирав, тримається, все нормально. Ну що я сюди б в них змінив? От в мене є інші штани. Край престиженські. Е, бачите, у вас тут отак. Е, коли літо, е, коли так піддіваєш там е, термуху, то нормально. Но що я сюди додав би, от іменно сюди, отаку вставку. Е, бо коли літо, воно реально натирає і некомфортно. Десь як їх стягуєш на ті штучки, е, то ну, воно ті як стягується, то оці всі штуки, рубці, воно, оце особливо, е, воно колить в пояс до тіла. То якщо ви вставите сюди отаку вставочку, таку легеньку флісочку, воно дуже буде комфортно і, ну, головне, щоб не заходило сюди. Не, ну, щоб не, не, не нижче було, щоб аж, може, даже заходило, так як отут зроблено. То буде взагалі супер. Штани невбиваємі, класні, зручні. Все супер. Ну, можна було б отута, це я вас брав тридцятку, хоча б сантиметр ширше, хоча б. Бо навіть якщо відпустити, то на бірці, я повністю як відпускаю, то на бірці е, якраз впритик-впритик засовуєш. Хоча б, щоб вільний ход був хоча б сантиметр ширше. Це, якщо не помиляюсь, тридцятку у вас брав. Вже все витерлось. сорок вісім і чотири. Чуть-чуть ширше. Отут внизу на сантиметр і, і супер. Все класно в штанах, нічого нема, даже що казати. Матню трошки був зашив, бо розходилися. Ну і сюди вставку цю зробити вокруг пояса і все. Буде з пісня. А так, дуже дякую вам за штани. Штани класні. Вже витримали, що хочу. Отак.